835 день в Канаді, 27.09.25. Да, вже по 12 стандарт, пізно, але нічого. Сьогодні дуже простий, спокійний день. Зранку встав, бо голова дуже боліла. Боліла голова, встав, випив таблетку потім, бо не проходило. Зробив собі кави, з тортиком кава і сів за комп'ютер. Нічого не робив сьогодні, підготував прання. Думав, більше буде, але ні. Потім після обіду десь закинув. І добре, що згадав, аж тільки що згадав, що його треба перекинути в сушарку. Тож зараз піду перекину, а завтра вже заберу. В основному я просто в неділю перу, але закинув сьогодні. Що далі? Захотілося м'яска на обід, але обідав я теж пізно сьогодні. І м'яско було заморожене, я забув, що я поставив в морозилку, пішов купив ще одне таке, типу стейки на кістці, досить непогані. І картоплю доїв, ту, що в мене була така пластинками. Not bad, треба буде завтра купити ще картоплі, потім ще посмажу картоплю фрі. Такий сьогодні фастфуд. Іра в гості заїхала, день народження мала, тортик привезла смачний. То вже потім на вечерю ще тортика з'їв. Наполеон називається. Торт Наполеон. Давно не їв я вже цей торт. Тут вони їх готують, напевно, українці і перепродають. Бо він дорогий, там багато всякого матеріалу в нього йде, але таке. Забув сказати, вчора Артур мені велосипед привіз. Він катався, я йому дав, тиждень катався, розказував, що він десь їздив 2 кілометри чи 20 кілометрів в одну сторону, то все боліло, ледве назад заїхав. Не знаю, куди він там їздив, десь їздив. От. Та й ніби все. Спокійний день вдома, нікуди не ходив, крім магазину. Так, зараз треба йти спати. Па-па.